Ми завжди прагнемо, щоб наш інтер'єр зберігав свою красу. Меблевий щит з ясеня від WoodWay Expert – найкраще рішення для створення якісних меблів.
Ясен – це тверда порода дерева, яка славиться своєю стійкістю до зносу та красивою текстурою.
Завдяки природному малюнку деревини меблевий щит з ясеня має вишуканий вигляд та ідеально пасує до будь-якого інтер'єру.
Щит із ясена виготовляється шляхом склеювання дерев'яних брусків, що забезпечує високу надійність та стійкість до деформацій.
Це чудовий матеріал для створення столів, полиць, підвіконь, сходів та інших меблевих елементів.
Ми пропонуємо цільноламельні та зрощені щити з ясена товщиною 20 і 40 мм, довжиною від 60 см до 3 м, шириною 65 см. Якість перший та другий ґатунок. Ціна від 1300 грн за квадратний метр.
Обираючи меблевий щит з ясеня, ви отримуєте міцний, екологічний та естетично привабливий матеріал, який зробить ваш інтер'єр особливим. Наші менеджери завжди готові підібрати матеріали під ваші потреби.